Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас урок читання і тема нашого уроку Василь Сухомлинський «Як синичка будить мене». Діагностувальна робота. Усний переказ. На уроці ми повинні навчитися виразно читати текст Василя Олександровича Сухомлинського «Як синичка будить мене», дізнатися більше відомостей про синичку, вміти відповідати на запитання до тексту та робити усний переказ тексту. Тож, вперед! Спочатку зробимо артикуляційні вправи. Різко видихніть і плавно вдихніть. Зробіть плавний вдих та на видиху полічіть десятками до ста. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Прочитаємо. Ила, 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 йде красуня мила. Ня, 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 в неї біла сукня. Орі, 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 очі сяють, наче зорі. Поставте відео на паузу та повторіть таку артикуляційну вправу два-три рази. Прочитай плавно цілими словами. Зима, зимонька, зимовий, зимувати. Постав відео на паузу та виконай таке завдання. Прочитай плавно цілими словами. Сніг, снігур, снігопад, сніговик. Постав відео на паузу та прочитай самостійно. Не забудь перепочити, виконай вправи для зору, а також прочитай тему нашого уроку. Василь Сухомлинський «Як синичка будить мене». Діагностувальна робота, усний переказ. Василь Олександрович Сухомлинський. Ви бачите його зараз на світлині. Це відомий український педагог, який все життя працював у школі. Він учив дітей математики, грамоти, літератури, історії, багато писав різних оповідань, казок для дітей, а також писав для дорослих, для вчителів, вчив дітей думати, відчувати, фантазувати, виховував у дітей чуйність, добро, дбайливість, старанність. Його твори повчають дітей, роблять їх добрішими, розумними та допитливими.
Давайте прочитаємо спершу ось слово, записане на слайді. Агатовий. Означає воно чорний. Це слово буде зустрічатися в тексті. Послухайте, я покажу, як треба правильно і виразно читати текст «Як синичка будить мене» за Василем Сухомлинським. Щойно посвітлішає за вікном, прилітає маленька жовтогруда пташка. Це синичка. Шапочка в неї чорно-оксамитова, щічки білі. На зеленкувато-сірих крильцях кожна пір'їнка ніби пензликом намальована. Синичка стукає гострим дзьобиком у заплакану шибку. Заглядає агатовим оченятком у кімнату. Розвиднюється. Я піднімаюся з ліжка, виношу шматочок несоленого сала. Синичка дзьобає сало і співає. Пінь-пінь. Це вона говорить. Дякую. Завтра вранці я знову прилечу. Діти, про кого розповідається в творі? Поставте відео на паузу та дайте відповідь. Знайдіть у тексті опис синички та зачитайте. Поставте відео на паузу. Як ви розумієте виділені слова? Чим хлопчик пригостив синичку? Що ще їдять синички? Подумайте, який інший заголовок можна дібрати до тексту. Доберіть інший заголовок до тексту. Перекажіть текст. Домашнє завдання – виразно читати текст на сторінці шістдесят дев'ять. Подумай та оціни свою роботу та роботу своїх однокласників під час навчального заняття. Побудуй рефлексійну пірамідку. Як тобі було на уроці виконувати завдання?